На сервері ніч. Усім доброго дня. Е, сьогодні знову пишемо майнтест. Як бачите, я зараз вдома. Це мій будиночок. Buster's Mine House. Ми його недавно з вами будували, десь місяць тому. Чим будемо сьогодні займатися? Як ви всі пам'ятаєте... О, дивіться, мій хлопок проріс. Е, ну, я все ж таки надіюсь, що за кілька днів ця річ проросте. Тому що... Ну, насправді, мені зараз хлопок не потрібен, у мене ліжко є уже. І робити велике поле теж я не хочу. Проте, якщо ми тут посадимо кілька таких рослинок, то буде насправді буде добре, мабуть. Тому що будемо зараз робити? Я думаю, що все ж таки варто зайнятися ось цим коральчиком. Немає ще для нього такого місця підходящого. Е, учора ми з вами добиралися з далеких країв. Як ви пам'ятаєте, я там десь далеко загубив свою скриню. Тому треба все ж таки цю скриню, ясна річ, повернути. Потім. Тому що насправді я дуже переживав, щоб катер лишився. Тому що катер... Я насправді не був впевнений, що катер дійсно вдома. Але як бачите, катер зараз вдома, тому це насправді, насправді, насправді все добре. Тому, що будемо сьогодні робити, я все ж таки думаю, що ми з вами обладнаємо місце для коральчика оцього. Бачите, я минулий раз приніс корал ось такий. Ціан корал. Як бачите, цей корал блакитного кольору. Насправді корали є багатьох кольорів. В даному випадку корал, як бачите, саме блакитного кольору. Тому, що будемо сьогодні робити, треба придумати місце, де, відповідно, цю рослинку посади-, посадити. Е, насправді є одна маленька проблема під час вирощування коралів. Корал, корал росте тільки на корал скелетон. Тобто для того ви не можете посадити корал просто так. Тобто, якщо ми зараз, наприклад, з вами ось тут зробимо місце під розсаду, от як тут, то коральчик рости не буде. Тому що для коралу потрібні відповідні умови. Корал може рости тільки на коралі може рости. <laughs> Ось так. І може рости тільки під водою. Інакше корал, інакше корал рости, рости просто не буде.
Тому, що варто зробити? Ну, насправді, я думаю, що можна зробити ось тут таке невеличке місце, десь тут, для того, щоб можна було, відповідно, цей коральчик посадити. Тому що корал може рости тільки під водою. Як бачите, в мене є, відповідно, корал скелетон. Тобто я просто забрав те, що було там. Тобто я забрав сам коральчик забрав і забрав місце, де він ріс. Ну, як бачите, зараз глибока ніч. А ми з вами, відповідно, говоримо про, про корали. Зараз я користуюся мобільним інтернетом, тому якщо будуть якісь такі легкі фрізи, ну це тільки через інтернет такі, таке відбувається. На жаль, інколи таке е, трапляється, тому що це, це все ж таки інтернет. Насправді цю гру можна грати і офлайні, проте я зараз граю саме, е, саме на сервері граю. Отже... Так, а що я таке відкрив? А, це пічка. Е, насправді, я був глибоко здивований, коли побачив, е, що в мене насправді є один шматок заліза. Це, відповідно, просто сира руда. Для того, щоб, відповідно, з цього шматку руди зробити, відповідно, сталь. Тобто, е, треба, очевидно, що треба цю сталь, відповідно, тобто цю руду, відповідно, потрібно переплавити. Тому що у такому стані, як зараз, це просто сира руда і все. Тому, як ви пам'ятаєте, я говорив про те, що я трішки зіпсував причальчик, і зараз це просто ось така річ, як бачите, тече водичка донизу. А чому? Ну я просто, я зробив, я, що зробив? Я зробив ось так. Я поставив ось так яблучко. Відповідно, там, де був, там, де було, відповідно, джерело, тепер джерела, відповідно, немає. Ну, ось так це якось дивно виглядає. Ой. Так, що там? Що це мене полетіло? А, Гулія. Ага, добре. Так, пан Гулія хоче щолбана. Так, дівки, давайте дамо Гулію щолбана. Так, ну що ж. Приступимо. А. Так, а чого моя... А.
Ну, отак ми спілкуємося. Ну, що я скажу? Усім відповідно доброго ранку, але оцей дядько тільки відстрибує. І все. Тобто, що я думаю? Ну, можна потратити годину і, відповідно, спробувати щось зробити. Давайте подивимося, що у нас насправді є. У нас, у нас особливо зараз нічого такого немає, що можна застосувати для, відповідно, спілкування з, па з паном Гулія. Ну, що робити? Ну, не знаю, що робити. Здорово, сусід. Як справи? Він мене кидається паперовими кирпичами, я його, відповідно, лоскочу дерев'яною кіркою. Це, насправді, доволі, доволі дивно, насправді. Що я думаю? Ну, насправді, варто, мабуть, скрафтити все ж таки хоча б кам'яну кірку. Насправді, дерево в мене, відповідно, є. Але, але немає зараз каменю, мабуть. Тому що, підемо подивимося, чи в будинку є камінь. Тому що насправді, ну, як бачите, каменю так, тут також немає каменю. Є отакий гарний блок Mossy Cobblestone. Ну, насправді, ця річ утримується під час, відповідно, ну, коли... Я вже казав, насправді, що оброблений камінь, він не дуже стійкий до вологи. Відповідно, коли такий камінь розмістити, покласти просто у воду, він покривається ось таким мохом. Ну, отак гарно виглядає. Оце, як бачите, натуральний камінь. Насправді можна переробити ось такий оброблений камінь у натуральний. Для ч-, що для цього потрібно зробити? Потрібно просто його відпекти. Тобто просто берете, відповідно, оброблений камінь, ось такий блок, і просто відпікаєте його в печі. І, відповідно, після чого у вас цей камінь, відповідно, перетворюється на ось такий оброблений. Тобто на такий... Ой! Що це було? А, це, мабуть, мій скрипт. Ну, я зробив таку програмку, що вона інколи оці сердечки відкусувала. Тому що... Тому що у грі немає по замовченню такої функції, і вона просто, ну... Насправді є якийсь там мод, я особливо на цей мод не дивився, але така річ є. Тобто, коли, тобто там так звана стаміна, оці, тобто... У мене такий light варіант, вона просто інколи сердечки відкусує і все.
Для чого? Щоб гравці мали що робити. Отак. Ну, що не робити з цим дядьком, ну не знаю. Нічого не робити. Тому, що я думаю? Насправді, треба підходяще місце для оцього коральчика. Тут у нас є таке скло. Отут. Тому я думаю, що тут буде найбільш підходяще місце для розміщення цієї рослинки. Ну, щоб отак було видно. Я думаю, що... Тобто це справді буде, мабуть, доволі гарно просто розмістити оцей коральчик ось тут. Тобто просто коли тут проходять мої гості, щоб вони бачили, що вони, у мене отут росте мій власний корал. Отут. Поки що, як бачите, я з тим коральчиком нічого не робив. Ми, відповідно, з вами в минулому відео намагалися його посадити, але він чомусь, чомусь не, не садився. Ну, це насправді не дуже велика проблема, але, мабуть, просто було надто мілко. Ну, я думаю, що ось тут ми розмістимо наш цей коральчик, тому... Тому, мабуть, це найкраще буде місце. Тому що коли тут, відповідно, приходять мої гості, що вони бачили, відповідно, цей коральчик ось такий. Ну, як ви пам'ятаєте, я його приніс з далеких земель, аж звідти, дуже далеко, ми дуже довго йшли, десь, десь годину приблизно чалапали. Ну, на відео це, звісно, значно коротше. На відео це приблизно в два-три рази менше, ніж, відповідно, реального часу, скільки я на це потратив. Дивіться, що тут, що тут, бачите, що тут уже росте. Так, чомусь мені Windows пише, що, що в мене немає інтернету. Це дивно. Ну, це звичайний prepaid. Тобто, я не знаю. Це prepaid, це таке собі, насправді. Якщо мене зараз вискочить тайм-аут, то ви всі побачите це точно. Тому що я активності ніякої не бачу. Ну, у мене є провідний інтернет Укртелеком, але я зараз ним не користуюся. Ну, кілька днів, так, так мовити. Чому? Ну, тому що я намагаюся перейти на нову технологію G P O N. Поки що в мене звичайний A D S L. Якщо вам цікаво послухати, як насправді ця річ працює, будь ласка, пишіть про це в коментарях, ставте лайки.
Так, чомусь клітка не відкривається. О, о, відкрилась. Добре. Тому що, я думаю, що ми... Ну, бачите, в мене немає матеріалів, знаєте, що я трішки вагаюся. Тому що... Тому що усі матеріали лишилися у тому чемодані, що ми з вами загубили. Тому, відповідно... Тому я туди, ясна річ, звісно, зараз не піду. Тому що це надто довго. Тому, щоб на сьогодні робити, я думаю, все ж таки, що варто на цьому закруглятися. Тому що я не знаю, де посадити відповідно коральчик. І що з ним відповідно зробити. Тому я пішов далі думати, що з цим коралом далі робити.